На засіданні був заслуханий фінансово-економічний стан комунальних підприємств. Мова йшла про діяльність усіх ЖЕКів міста, КВГП, водоканалу, теплозабезпечення, центральної аптеки номер 1, комунального підприємства «Коростень-Харч» та творчого об'єднання «Коростень-Медіа».
Я говорив і ще буду повторювати, що це необхідно для того, щоб ми могли на себе подивитися збоку, зверху, об'єктивно, куди ми йдемо, що ми робимо, які проблеми у нас на сьогодні є, яка перспектива розвитку, тому що ми постійно відоізміняємося, ми шукаємо нові шляхи, як в цих непростих умовах, в першу чергу фінансово-економічних, виживати, як утримувати наше господарство разного направлення, але в першу чергу таке комунальне господарство, яке відповідає життєдіяльність нашого міста. І життя нам дає якби нові поштовхи для того, що робити. Ми бачимо приклад, як в інших містах, що робиться, що міняється, які є напрацювання, щось десь переймаємо. У нас є вже досвід, до нас за досвідом приїжджають, дивляться, що ми зробили.
Про роботу основної частини підприємств житлово-комунального господарства доповідав заступник міського голови Леонід Якубовський. Спочатку він проаналізував роботу усіх ЖЕКів міста, розповів про балансову вартість комунальних підприємств, проаналізував фінансово-економічний стан кожного з них, зупинявся і на проблемних питаннях. Так, найбільше скарг надходить до ЖЕКу номер 2. Він зауважив, що його працівникам необхідно покращити роботу з людьми та роботу з боржниками. Зауваження лунали і на адресу третього ЖЕКа. Леонід Якубовський наголосив, що це комунальне підприємство за рік провело найменшу кількість робіт. Серед усіх ЖЕКів був відзначений і кращий.
Я вважаю, що ЖЕК перший в цьому році спрацював найкраще. Найкраще з усіх ЖЕКів. Так, по фінансовим показникам і, що мене більше радує, по технічним показникам.
Обговорювали роботу і КВГП, яке в минулому році об'єднали з ШЕД. Як запевнив Леонід Якубовський, в зв'язку з реорганізацією багато чого покращилося. І на сьогодні показники є достатньо непогані. Стабільно працює підприємство теплозабезпечення. Непогано спрацював водоканал. Заступник міського голови особливо відзначив роботу аварійної служби. Підсумовуючи усе вище сказане, Леонід Якубовський зазначив, що головним завданням для комунальних підприємств на 2014 рік є оновлення технічного парку. Підсумки роботи центральної аптеки номер 1 та комунального підприємства «Коростень-Харч» озвучив заступник міського голови Олександр Ясенецький. Про діяльність творчого об'єднання «Коростень-Медіа» розповів секретар міської ради Віктор Ходаківський.
За результатами фінансової діяльності комунального підприємства «Творче об'єднання Коростень Медіа», я б сказав би, що в минулому 2013 році, не дивлячись на проблему в фінансуванні, спрацювало підприємство дуже добре. Оперативно висвічується інформація в газеті, радіо і на телебаченні.
Радіо у нас працює стабільно, перейшло повністю на цифровий формат. Працює у нас стабільно міська газета «Іскоростень» і держить руку на пульсі життя діяльності міста. Про телебачення можна сказати окремо, що там здійснено повністю перехід із аналогового телебачення на цифровий формат. Ну і крім того, ви знаєте, що на сторінках в Ютубі ви можете переглянути всі передачі, які підготовлені телебаченням.
По закінченню засідання міський голова відзначив, що усі комунально-господарські підприємства за 2013 рік спрацювали задовільно.